Сьогодні хочу звернутися до тих людей, які 10, 15, навіть 20 років тому чули про страхування, але від того, що їм не сподобалась людина або те, як їм преподносили інформацію, людина прийняла рішення не оформляти собі такий поліс. Знаєте, це глупо трошки, да, по-дитячому, тому що ви почули один раз, вам не сподобалось, але це все люди. Люди розповідають, скрізь працюють люди, в будь-яких сферах послуг. Якщо вам не сподобався стоматолог, який вам не лікував, це ж не означає, що ви не лікуєте зуби, так само, як сфера там краси, нігті, там перукари. Якщо вам не сподобався хтось один, то ви ж не ходите і не стрижетесь, ви шукаєте собі іншого фахівця. Так і в страхуванні. Якщо колись вам не сподобалась людина, це не означає, що не треба це мати. Ви просто втрачаєте час, втрачаєте можливість мати захист, мати гроші в майбутньому, мати пенсію, тому що пенсії не буде, якщо ще раз повторюю. Знайдіть людину, яка вам, як кажуть, зайде, яка вам сподобається, яку ви захочете чути, тому що від цього залежить, чи приймете ви рішення. Чи воно буде да, чи буде ні, але воно буде ваше. Але ви вислухаєте людину якісно, з правильними цифрами, з правильною інформацією, достовірною інформацією, тому що колись люди розповідали просто для того, щоб продати. Зараз трошки інший ринок. Зараз, як кажу, то 20 років ринок розігрівався, зараз він стартує, тому що зараз зовсім інші умови навіть для нас, консультантів. Ми маємо бути фахівцями, розбиратись у всьому для того, щоб людині допомогти, а не просто продати. Тому що більшість людей тут залишиться надовго, а хтось прийшов і пішов. І, можливо, та людина, яка вам розповідала, яка вам не сподобалась, взагалі не має в цій діяльності. А ви прийняли її агресію з вашої сторони там, чи ще щось, впарювання, і тепер прийняли рішення не оформляти. Знайдіть мудрість, знайдіть сили, знайдіть час для того, щоб звернутися до тієї людини, яка вам допоможе розібратися. Я завжди відкрита до людей, хочу вам всім допомогти розібратися, як мінімум, я за вас нічого робити не буду ніколи, але як мінімум розібратися, щоб ви впевнено і свідомо це робили, це я вмію.